Друзі, сьогодні я до вас ще з одним дуже смачним рецептом салата з редискою. Для нього редиску треба порізати на тоненькі пластинки, хочете кружечками, хочете напівкружечками, по бажанню. Огірок я розрізала на чотири частини і тепер нарізаю тоненькими пластинками. Попередньо відварила яйця і нарізаю їх кубиками. Крабові палички нарізаю теж пластинками, ну такими середніми кусочками. Міленько нарізаю невеликий пучок кропу. Тепер приготуємо заправку для салата. Поєднуємо сметану, майонез і подрібнений часник. Все ретельно перемішуємо і відправляємо в салат. Тепер ретельно перемішуємо салат і все, можна смакувати. Дуже раджу вам його приготувати. Смачного, друзі!